Доброго ранку нині й щодня. Хай не псується годинник на вежі, хай буде все на землі як належить. Сонце як сонце, літо як літо, дощик як дощик, діти як діти. Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, моя дітвора! Дітки, а погляньте, до нас в гості завітала лялька Катруся. Доброго ранку, Катруся! Лялька прийшла не з порожніми руками. Подивіться, скільки подарунків вона нам принесла. Малята, а вам цікаво, що в цих коробках? Тож давайте поглянемо. Ого, як багато іграшок нам подарувала Катруся. А давайте з вами розглянемо ці іграшки. Скільки ведмедиків ви бачите? Так, один ведмедик. А скільки дзиг? Одна дзига. А скільки ви бачите цуценят? Одне цуценя, вірно. А подивіться, скільки пірамідок? Багато пірамідок. А кубиків скільки? Так, і кубиків теж багато. А машинок? І машинок багато. Дітка, а чого більше? Пірамідок чи цуценят? Так, більше пірамідок. А подивіться, чого менше? Машин чи ведмедиків? Так, ведмедиків менше. Ведмедик лише один. Молодці, малятка. А зараз я пропоную вам і вашим матусям пограти в гру, яка називається «Будь уважним». Ви будете уважно слідкувати за малюнками. І якщо на малюнку буде зображена одна іграшка, то ви плеснете в долоні один раз. А якщо побачите багато іграшок, тоді миттю тупотіть ніжками.
Раз, два, три, час вставати, ручки вгору піднімати. Стрип, стрибаємо дружненько, руханка для всіх маленьких. Ручки, ніжки розімнем, силу й радість ми знайдем. Руханка весела ця, ми танцюєм без кінця. Право, вліво повернись, гарно, гарно усміхнись. Раз, два, три, кружляємо, високо стрибаємо. Ручки, ніжки розімнем, силу і радість ми знайдем. Руханка весела ця, ми танцюєм без кінця. Право, вліво повернись, гарно, гарно усміхнись. Раз, два, три, кружляємо, високо стрибаємо. Ручки, ніжки розімнем, силу й радість ми знайдем. Руханка весела ця, ми танцюєм без кінця. Право, вліво повернись, гарно, гарно усміхнись. Раз, два, три, кружляємо, високо стрибаємо. Ручки, ніжки розімнем, силу й радість ми знайдем. Руханка весела ця, ми танцюєм без кінця.
Ну ось, відпочили, і я запрошую вас на чаювання до ведмедиків. А скажіть-но, скільки чашок слід приготувати, якщо приходить один друг? Так, треба приготувати одну чашку. А якщо прийдуть багато друзів? Вірно, тоді й чашок потрібно багато.
А скільки ж ведмедиків зібралося на чаювання? Так, багато ведмедиків. А давайте з вами перевіримо, чи всім ведмедикам вистачить чашок. Дітки, що ми бачимо? Так, одному ведмедику не вистачає чашечки. І що ж нам потрібно зробити? Так, молодці діти, щоб ведмедик не засмучувався, ми йому повинні поставити одну чашку. Дітки, ви великі молодці, добре попрацювали. І я пропоную вам тупнути ногами стільки разів, скільки у вас носиків. А тепер давайте поплескаємо в долоні стільки разів, скільки у вас пальчиків. Молодці, малята! Ви добре сьогодні попрацювали. Я вам говорю до побачення.